Вітаю усіх, хто долучився до нашого ефіру. Традиційно у цій порі на телеканалі «Сфера» програма «Власна думка». Мене звуть Андрій Смусь. І сьогодні будемо говорити на гарячу тему. Як відомо, як ви мали можливість довідатись із засобів масової інформації, тридцятого травня у міському будинку культури нашого міста відбулись експертні обговорення, хтось їх назвав так, інші називали громадськими слуханнями щодо доцільності будівництва багатоповерхівки у Рівному на вулиці Толстого, десять. Дуже було гаряче, дуже була палка, гаряча, емоційна дискусія. Її результатом стало те, що представники фірми-забудовника покинули залу. З ініціативи начальника управління культури Рівненського міськвиконкому Тараса Максименка відбулось голосування. Питання ставилось одне – накладення мораторію на будівництво будинку на вулиці Толстого, десять до затвердження історико-опорного плану міста Рівне. Результатом голосування, це близько двохсот дев'яти присутніх, одноголосно це рішення було прийняте. Чи є воно легітимним? Які можуть бути подальші наслідки? Що повинна робити Рівненська міська рада в цьому напрямку? І чому так сталося? Власне, в цій програмі сьогодні будемо говорити з фахівцем, містобудівельником, спеціалістом, архітектором Валентином Дем'яновим. Я думаю, вам буде цікаво. Це власна думка. Лишайтесь з нами. Отож, давайте пригадаємо тридцяте травня, власне, як відбувалось голосування.
Хто за те, щоб громадське обговорення, прийняти рішення на громадських обговореннях не будувати на Толстого десять до виготовлення історико-опорного архітектурного плану, прошу голосувати.
Ну що ти робиш, Тарас?
Рахуємо.
Ну що ти робиш?
Рахуємо, рахуємо. Рахуємо голоси.
Як я вже повідомляв, представники фірми-забудовника покинули залу. Я зацитую представника фірми «Стоград» Миколу Сміховського. Потрібно, щоб обласне управління культури контролювало межі, визначені Міністерством охоронної зони. А Рівнераді слід було затвердити історико-архітектурний ареал міста і внести його до генплану забудови. В свою чергу, заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська теж прокоментувала телевізійникам телеканалу ер те бе стосовно їхнього запитання, чи планує подати фірма-забудовник до суду. Ось що відповіла пані Галина. Очевидно, що будівельник буде подавати до суду, і якщо суд вирішить, що треба там будувати, треба, щоб мирно зійшлися сторони і запропонували їм хай меншу, хай більшу, однак якусь іншу площу, майданчик для будівництва.
Також лунала ще одна досить таки емоційна позиція, думка – це Олексій Бухало, телевізійник, краєзнавець, історик. Запропонував всім присутнім повернутися до дві тисячі восьмого року. Саме тоді, за його інформацією і згідно із наданими документами, відбулося голосування депутатів Рівнеради за будівництво триповерхового будинку на вулиці Толстого, десять. Прошу коментар Олексія.
Вихід існує один єдиний. Міська рада зобов'язана виправити помилку. І якби це була європейська країна, забудовник на розслабоні написав би позов до суду, міська рада би видала би і виконала би все те, що треба. Тому я, тому я ще раз кажу, будувати там не можна, але міська рада повинна запропонувати альтернативу, яка має задовольнити потребу Стограду. Все.
Ну і далі давайте послухаємо начальника управління культури Рівненського міськвиконкому Тараса Максименка, який підійшов до журналістів, і ось як він прокоментував все те, що відбувалося в залі тридцятого травня.
За те, щоб був мораторій на вулиці Льва Толстого, десять на будівництво дванадцятиповерхового будинку до виготовлення історико-опорного плану, який регулюватиме зони, зони регулювання забудови біля пам'ятки, проголосувало сто дев'яносто три чоловіки. Протокол мандатної комісії з приводу цього затвердили двісті п'ять. Це краєзнавці, кандидати наук, доктори наук, це еліта Рівного. Якщо вона буде про-, проігнорована депутатами Рівнеради чи міськими обранцями, чи владою, я думаю, що ну, просто цього не відбудеться. Вона не може бути проігнорована.
Скажіть, будь ласка, як швидко можна історико-опорний план? Ну, тобто, скільки це часу?
Да, до речі, дуже гарне запитання. Ми не перенесли і не заблокували навічно питання, бо другим питанням мало бути забудова центру міста. Ми мали сьогодні розглядати на цих зборах, якщо ви пам'ятаєте, піднімете проект рішення, там було два питання. Забудова будівництва взагалі в центрі міста Рівного до виготовлення історико-опорного плану. І другим пунктом йшло Толстого. Чому депутатів пекло тільки Толстого, це питання до їх сумління. Але сьогодні збори, громадське обговорення відбувалось виключно по одному питанню, по Толстого. Ви розумієте? І рішення було прийнято до виготовлення історико-опорного архітектурного плану. Виготовлення цього плану плану заплановане до кінця року. Управління культури вже подало повний перелік попередній всіх пам'яток, ареалів історичного мешкання рівнян, будинків, які, на нашу думку, мають перебувати під охороною, під охороною закону.
Отже, а далі ми не будемо з'ясовувати, хто винен у цій ситуації, однак, я думаю, вам, шановні телеглядачі, буде цікаво довідатись, що далі робити. І для цього я запросив до нашої студії відомого фахівця, архітектора, спеціаліста, містобудівельника Валентина Дем'янова. Отже, пане Валентино, все-таки ви були присутні, якщо не помиляюсь, на цих, на цьому заході, то все-таки для вас це що було? Громадські слухання чи експертні обговорення? Можливо, давайте про, ви протрактуєте, що таке експертні обговорення, що таке громадські слухання.
Експертні обговорення мають е, свою форму і законодавчо е, визначені як, скажімо, містобудівельні ради. Є відповідні положення про містобудівельні ради, де спілка архітекторів е, представляє певну кількість людей, не менше п'ятдесят відсотків спеціалістів. Ці е, комісії містобудівної ради формуються на основі розпорядження міського голови. Тобто є законодавча база, коли збираються спеціалісти і як вони працюють.
Те, що було тридцятого травня, це що більше? На що схоже?
Це, це схоже на громадське обговорення.
На громадські слухання.
Тобто громада сказала свою думку, а от чи прислухається, чи не прислухається, скажімо, міська рада до тих висновків і рішень, це вже інше питання. Але би, я би хотів би повернутися до головного.
Угу.
Чому такий ажіотаж і чому е, така ситуація виникла? А
От давайте я ще одну ремарочку. дві тисячі восьмий рік, все-таки рішення депутатів. Пам'ятаєте, яка запекла дискусія виникла? Почали називати прізвища. Олексій Бихоло назвав прізвища депутатів, які були в залі і які голосували за це рішення. От як можна змінити? І чи законно це? Спочатку голосували за триповерховий будинок, потім там виростає дванадцятиповерхівка.
мало бути нове рішення.
Нове рішення. Це депутати його затверджували?
Абсолютно. Е, мало бути нове рішення депутатського корпусу.
Угу.
Його, раз його немає, значить тут є елемент незаконності. А
А як робити, щоб таких речей не повторилось в нашому місті?
от я якраз
Це історична частина міста. Я розумію тих людей, ту еліту, дійсно, які прийшли в міський палац культури вчора, аби висловити своє невдоволення. Тому що ми вже не можемо повернути назад театральний майдан, там, де здійснювалось будівництво Метрограду, і ми тільки з чуток можемо чути, які археологічні знахідки там знаходились, які артефакти. Як захистити стару частину, історичну частину нашого міста? І взагалі місто від такого стихійного будівництва?
висновок один. Потрібно виконувати містобудівельні закони. На жаль, в останні шість-вісім років відношення до містобудування, як до цілої науки, як до системи документів у, у всій Україні і в Рівному, ну, фактично ігнорується. Ми маємо наслідок ігнорування законів України і виконання цих законів.
Перше. У дві тисячі першому році місто Рівне було віднесено до категорії історичних міст. Це на місто Рівне накладає певну відповідальність. Місто Рівне повинно було мати відповідний...
Це було рішення Верховної Ради чи Верховної Ради?
Так, це рішення най-, найвищих органів, які дають е, такий статус. Це дуже почесний статус. Але цей почесний статус вимагає певних е, юридичних і містобудівельних дій, які відображаються в містобудівній документації, яка є основою розвитку е, будь-якої територіальної громади, будь то <clears throat> область, чи це район, чи це місто, чи це село. Місто Рівне мало розробити генеральний план. Він був розроблений, але до кінця не завершений. Що в цьому генеральному плані не було виконано?
А чому не завершено? І чому і що не було?
Тоді говорили, що проблеми фінансування. Але коли уже після смерті Віктора Анатолійовича Чайки, не знаю по яких причинах, приходили нові вже ради, це питання, ну, знову відкладалося і відкладалося. Що не було виконано в генеральному плані міста Рівного? Історико-опорний план, не показано історичний ареал міста, а це обов'язково для історичного міста, і в історичному ареалі описується, що можна робити з будівлями, будинками, землею, що робити з археологією, дослідженнями і так далі.
Ну і коригується, напевно, і висота багатоповерхів.
Все, все, все. Тобто виставляються містобудівні умови використання земель. З того часу, з дві тисячі восьмого року, цей документ мав бути присутній в місті Рівному. І про це мали бити на сполох депутати міської ради, що у нас неповноцінний генплан. Це перше. Друге.
До речі, це тільки в Рівному таки присутня така проблема, властива, чи...
Неповноцінний генплан на сьогоднішній день, ні, ну, багато міст, скажімо, відставали від Рівного і пізніше зробили генплан. Але вони його зробили у всій повноті. Ми були передовиками, зробили частину генплану, але майже десять років ми його кінчити не можемо. Тобто, а генеральний план – це головний документ економічного, соціального, будівельного розвитку, архітектурного міста на двадцять-тридцять років вперед. Це стратегія розвитку міста. От коли місто не має стратегії, отримуємо те, що ми отримуємо.
Далі, чого ще не вистачало в генеральному плані міста Рівного. Е, обов'язково центральна частина повинна була розроблятися окремим документом і кресленням, яке є схемою зонування центральної частини міста. І там всі зони охоронні, все, що пов'язано з складністю центра, там додатково описується і систематизується. Такий документ був ще зроблений, наскільки я пам'ятаю, у дві тисячі п'ятому році, але він до сих пір не затверджений і вже не відповідає тим реаліям, які є. В нього не входить історичний ареал, в ньому нема охоронних зон. Мало того, покійний головний архітектор міста, ну, буквально, буквально за декілька днів до тих трагічних подій знайшов в архіві архітектури той документ, який сьогодні незрозуміло, який статус має.
До речі, ось посада головного архітектора. Я уважно переглянув сюжет, який підготував мій колега Павло Шамшин для програми «Надзвичайні новини» телеканалу Сі Ті Ві. Там прозвучала така думка, що сьогодні бути головним архітектором, ну, якщо розглядати заробітну плату, це ну, досить таки малооплачувана посада. А так стає ще й небезпечно, тому що є бурштинове лобі, як стверджується в репортажах, які скуповують не лише квартири, а й стояки в багатоповерхових будинках. Мало того, вони викуповують різними правдами і неправдами землю для будівництва багатоповерхівків. Поверхівок. От як тут врегулювати цю ситуацію? Можливо, тут потрібно не лише архітекторам бити на сполох, а й депутатам, представникам правоохоронних органів, силових структур. Є якийсь алгоритм? Чи це все-таки почати потрібно, власне, із от, власне, тих законопроєктів перших, про які ви говорили?
Я намагаюся якраз оприлюднити цей алгоритм.
Прошу.
Перше – це виконання тих законів, які визначені. От перелік цих законів.
Прошу.
Закон про основи містобудування. Закон про архітектурну діяльність.
Він у нас не виконується, на вашу думку, в Рівному?
Так. Про регулювання містобудівної діяльності, слідуючий закон. Про відповідальність за порушення у сфері містобудівної діяльності. Є й такий закон. Про охорону культурної спадщини. Це якраз те, про що ми тільки що говорили. Постанови Кабінету міністрів з різних років, от дві тисячі другого року про історичний ареал історичних міст. Чому ми їх не виконуємо? Що комісії депутатські міської ради не знають, чи виконавча влада не знає? Чому ми вже довгий час не, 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 не налагоджуємо містобудівельну діяльність, і це приводить до тих наслідків, які ми маємо. І е, сьогодні ми побачили Невідповідність в центрі міста, коли повністю ігнорується історичне середовище і видаються містобудівні умови, тобто дозволи, які, в принципі, міський архітектор не мав права видавати. З другої сторони, а ще гірше сьогодні відбувається навколо міста Рівного. Місто Рівне не живе в вакуумі, воно живе в оточенні сільських рад, району, районів і е, рівненське оточення, приміська територія на двадцять-тридцять кілометрів сьогодні теж розвивається хаотично. Будується, ну, як кому на душу ляже.
От адміністративно-територіальна реформа може якимось чином вирішити це питання?
Е, реформа сама по собі є тільки механізмом е, збирання громад.
Ну,
А от стратегію розвитку вона ж не визначає. Для цього є оті закони, які я назвав. І є фахівці, які розуміють, що стратегія на двадцять-тридцять років у вигляді містобудівної документації – це є алгоритм розвитку міста і навколишнього середовища міста на багато років вперед. Ми сьогодні фактично з таким генеральним планом і з такими підходами, з такими цілями лишаємося десь в дев'яностих роках. Це не європейський вибір і це не європейські підходи. В Європі живуть по-іншому. В Європі великі міста, ну, великі це такі, як Рівне і більші, живуть в умовах агломерації, в умовах співпраці міста великого і оточення приміської зони. Агломеративні утворення є основою всієї Європи. Вся Європа – це агломерації. Це самодостатні, економічно, управлінські, технічно структури, які дбають про, один про одного. Місто дбає про сільську зону і за це отримує певні пільги, село отримує від міста підтримку. І сьогодні, якщо говорити про великі агломерації, які там в Німеччині, чи навіть в Польщі, чи в Франції, то вони живуть одним життям. А не так, як сьогодні у нас в місті Рівному, що бюджетоутворюючим є там одне велике підприємство, якщо воно зупиниться, то у міста вже далі і, і перспектив немає. Е, тому е, містобудування і цілі, які воно повинно ставити, це є стратегія на десятиліття вперед. Такої в місті Рівному, на жаль, немає. І навіть не обговорюється. Механізмів навіть, законних механізмів поки що немає. Не, не присутні вони.
Що потрібно, щоб ініціювати такі обговорення? Чи можна вважати, що от конфлікт або ситуація, яка склалась навколо будівництва на Толстого десять, це от, ну, вже така точка, яка, точка відліку, яка потребує подальшого зміни, зміни ракурсу?
Так, я, я згоден, що це точка відліку, е, і згоден на те, що якщо не будуть створені відповідні умови, і тут якраз велика роль і депутатів, і громадськості, якщо не будуть створені відповідні умови, то е, навряд чи в органи архітектури прийдуть нормальні люди, які будуть думати про розвиток міста, а не про те, що ви назвали, як би десь що впихнути і, і з того отримати якусь тимчасову вигоду. Адже розпорядниками будь-чого в місті є громада. І громада повинна бути і інформована, і громада повинна е, мати механізми впливу, і громада повинна довіряти тим, хто розуміється на цих справах.
Пане Валентине, ну а в такому разі ваша позиція по Толстого десять. Як бути в цій ситуації? Забудовник, влада, громада, історична частина міста.
Е, значить, перше, я хотів би зробити коротенький аналіз, е, що саме не так зроблено, що виник конфлікт на Толстого десять.
Ми з вами чули, дві тисячі восьмого року сягає ця історія.
Е, зрозуміло. Але е, навіть в дві тисячі восьмому році, коли було прийнято рішення, е, що мав робити забудовник далі? Немає історико-опорного плану, значить, регулятивних функцій немає. Що робиться далі? Відомо йому, невідомо про охоронну зону, теж знак питання. Далі робиться наступна стадія проєктної документації, яка на сьогоднішній день відсутня. Це так званий е, історико, історико-містобудівне обґрунтування. Це купа томів оцих аналітичних досліджень, історичних досліджень, е, будь-яких інших досліджень, пов'язаних з ґрунтами, з там, пойма річки, не пойма річки і так далі, законодавства з висновками, що можна, що не можна. На всі об'єкти, згідно е, відповідних положень, е, які розроблені Кабінетом міністрів, на всі об'єкти, які належать до об'єктів е, культурної спадщини національного значення, це обов'язкова процедура. В даному випадку цілу стадію перескочили і прийшли до того, що дали документ, містобудівні умови, і цей документ мав, так би мовити, дозволяти то все. Чи законний цей документ?
Коли е, з генпланом отаке робиться, коли в ньому відсутні якісь цілі розділи, коли е, на основі незрозуміло чого видаються е, містобудівні умови і пишеться висотність і, і ще щось, я не розумію, що це таке.
Тобто ви противник, ви противник будівництва там будь-чого.
Я не розумію. Е, я скажу таке, це питання розглядалося на правлінні спілки архітекторів. І ми е, всі, хто є в керівництві правління, проголосували за одне – мораторій. Це ота ідея Максименка, ідея мораторію, вона підтримується спілкою архітекторів. Мало того, подібна ситуація є не тільки в місті Рівному. І в інших містах, ну, скажімо, Івано-Франківську, пішли саме таким шляхом. Тому що назрівала криза.
Скажіть, будь ласка, от в результаті такого будівництва, про яке ви сказали, так, неузгодженого, невпорядкованого, що вже втратила центральна частина, історична частина Рівного, на вашу думку?
Ми можемо говорити про, скажімо, недосконалу, недосконалі дослідження в центральній частині, ви згадували. Я би більш скрупульозно віднісся до, скажімо, до того, що робилося на місці будівництва там Злати Плази, площа Короленка, театральна площа, тому що коли відкривали котловани, а я як на той момент директор фірми «Рівне Суринж» піднімав питання перед Віктором Анатолійовичем, що знищується величезний пласт культурний, і все-таки він певним чином вплинув, вплинув на замовників, і там хоч якісь були зроблені археологічні дослідження, хоч якісь, але, на мій погляд, не вповні достатні і масштабні, як воно потрібно було робити. Але сьогодні таких досліджень в центрі міста вже ніхто не робить і навіть не згадує. І це надзвичайно прикро. Мало того, я дивлюся по телебаченню рекламу, де е, говориться про будівництво висоток, невисоток, якихось скляних коробок е, в центральній частині міста. Я не розумію, звідки це все взялося і хто підписав документи. Якщо ці документи е, підписав там е, покійний головний архітектор, то він величезно гріх взяв на душу, е, тому що по цих об'єктах не було ні містобудівних рад, на що ще раз наголошую і на що не раз звертала увагу спілка архітекторів, чому нас не залучають до е, вивчення цих ситуацій, адже ми фахівці в цій галузі. Мало того, я вчора на, е, наголошував там же на слуханнях е, про фаховість.
Що таке архітектор-містобудівельник чи містобудівельник? Це людина, яка має відповідний сертифікат, пройшла відповідне навчання і має документ, який показує, що ти володієш питанням. Якщо в нашій області таких є чоловік десять, це дуже добре. Вчора таких там було присутнє чотири чоловіки. Оце є фахівці, які розуміють. Крім них є ще двадцять, тридцять, можливо сорок архітекторів, які по роду своєї діяльності працювали в сфері містобудування. Це люди, які працювали в великих проєктних інститутах, Діпромісто, Агропроект. Я розумію, що вони комусь заважають своєю, ну, певною мудрістю. Кажуть, о, нам треба швидко, а вони отаке говорять. Але оця швидкість – це за рахунок того ресурсу, який є власністю громади.
Наша програма, на жаль, закінчується. Останнє запитання. От в такому разі, на вашу думку, є достойний кандидат на посаду головного архітектора Рівного сьогодні? Чи обговорюєте ви на, от, так само на власне?
Ми обговорювали такі питання, і я скажу таке, є проблема певна. Чому? Тому що хотілося б, щоб на таку посаду прийшла людина певного віку, який би мав би, ну, якийсь певний час попрацювати. Це мала би людина бути сорок-п'ятдесят років. На жаль, в місті таких на пальцях можна порахувати. Є старші колеги, питання, чи їм це вже потрібно. Але питання треба вирішувати першим чином, що має бути відповідна атмосфера, щоб ця людина відчувала, що вона може щось змінити і зробити, а не потрапити в таку ситуацію, що е, може все надзвичайно погано кінчитись, чи її притиснуть і скажуть, роби так, як, е, як ми тобі скажемо. Це повинна бути людина певної сміливості.
Тобто не боялася, так? Повинна бути смілива фахівець.
Не боялася і була фаховою, тому що е, страх буває від нефаховості, від того, що людина не знає законодавства і не може певним чином вести політику містобудівельну.
Я вам щиро дякую за цікаву таку фахову розмову. Глядачам нагадаю, це була програма «Власна думка». Сьогодні ми намагалися розібратися так скрупульозно стосовно цієї ситуації, яка склалася навколо будівництва багатоповерхівки на вулиці Толстого, десять. Для цього ми запросили спеціаліста-містобудівельника, архітектора Валентина Дем'янова. Дякую, що були разом з нами. До побачення.
До побачення.